Результат духовної роботи. Немає нічого важливішого і більш рятівного, ніж знайти смак духовної діяльності, любити її і не дозволяти собі провести хоча б один день без зв'язку з небом, без роздумів, без молитов. Багато разів на день зупиніться на кілька хвилин. Постарайтеся знайти в собі точку рівноваги, ваш божественний центр. Тоді ви почнете відчувати, що за всіх обставин життя десь усередині вас є щось вічне, безсмертне, яке не піддається руйнуванню. Навіть якщо це непомітно, навіть якщо ніхто не оцінить ваших зусиль, навіть якщо ви нічого не здобуваєте в матеріальному плані, ніколи не переставайте накопичувати духовні багатства. Від цього ви станете внутрішньо вільнішими, сильнішими, ви зможете парити над подіями. Така духовна робота – це єдине багатство, єдине благо, яке належить лише вам. Усе інше може бути у вас забрано. Тільки ця ваша робота залишиться з вами назавжди.